Навалили, тому нам туди сенсу йти нема. Давайте підемо в другий цей саме, в другий ще пошукаємо. Немає нам що втрачати, у нас спавн стоїть, так що ми нічого не втрачаємо. Похавати ми зараз візьмемо оце, оце, це. Вишню похаваємо. Ось тут ще є. Груша є. Дуже слабо дає. Дуже слабо. Але нічого страшного. Взагалі нічого страшного. Підемо подивимося ще якийсь другий. Просто раді цікавості. Ох ти ж йома, чуть не впав, чуть не втопився. Просто раді цікавості подивимося, може ще щось то є. О, щось таке. Ах ти хто? Краб.